Сьогодні, 27 серпня, «Динамо Київ» здійснить спробу зробити диво і все ж пробитися до основного раунду Ліги чемпіонів. Саме диво, бо відіграти домашню поразку 0-2. Аби не бути голослівним, вірогідність киян на прохід далі у букмекерів оцінюється у 8,5%. Відповідно, 91,5% на РБ Зальцбург. У цьому відео ми розберемося, у чому приховуються шанси для «Динамо». І якщо ми в принципі взялися за цю ідею, то віримо в її реалізацію, попри абстрактні вірогідності. А перед початком нагадуємо підписатися на цей канал і вліпити вподобайку нашому контенту. Судячи з переглядів, минуле відео вам дуже зайшло, тому давайте продовжувати в цьому ж дусі. Допомагає нам робити нові випуски для вас офіційний партнер «Динамо Київ», компанія VBET Україна. Разом сильніші. У першому матчі «Динамо» поступилося заслужено. Як би нам не хотіли донести інше коментатори поєдинку. Кияни практично не програли супернику за ударами, десь менше били в площину, зате переважали за ударами в каркас. Але зрештою, як забивав Зальцбург? З виходу віч-навіч і пенальті. Таких моментів у «Динамо» не було. Більше того, такої вбивчої нагоди, яку мав Глух на 57-й хвилині, у «Динамо» теж не було. Тому ще можна подякувати Бущану за рештки надії на гру відповідь. Але цих голів можна і треба було уникати, адже вони прийшли з явних помилок захисників «Динамо». Перший м'яч. Попов намагається зіграти на випередження проти гравця, який того не очікує. Класний задум і головне в стилі команди. «Динамо» за Шовковського майже завжди зустрічає суперника агресивно. Але якимось дивом Попов повністю розминувся із м'ячем. Ситуацію все ще можна було врятувати, але Караваєв не звузив коридор із Михавком. Пас від Єо міг би і не пройти. Ну і Дубінчак вирішив позмагатися з Нене у швидкості, замість того, щоб зробити офсайдну пастку. І в підсумку програв. Другий м'яч – пенальті, привезений Караваєвим. Особливо прикро, що повністю аналогічним чином Олександр помилився у першій грі з «Партизаном» менше місяця тому. Досвідчений футболіст, але тут варто нагадати, що саме в «Динамо» із Караваєва крайнього хава зліпили правого захисника. Перед першим матчем на нашому каналі вийшло відео представлення РБ Зальцбург. Подивіться, якщо ще ні, за цією підказкою. Там ми зупинялися на середньому віці суперника. Парадоксально, що більш досвідчені гравці «Динамо» із середнім віком 27 років двічі припустилися фатальних помилок, тоді як набагато молодший РБ Зальцбург, 22 роки вік польового гравця в середньому, жодної.
Виходить, це не лише про досвід, а й про вміння грати під тиском, швидкість мислення, риси, на які прогресивна селекція Зальцбургу теж звертає увагу. Свій ліміт привозів «Динамо» вичерпало у першому матчі. Не помилятися в простих ситуаціях самим – це те, що залежить від «Динамо», і те, що можна виправити у порівнянні з першою грою. При всьому таланті і витримці Зальцбурга «Динамо» пересвідчилося. Нічого захмарного у цій команді нема. Можливо, це просто омана останніх свіжих вражень, але на наш погляд, сумарно в двох матчах проти Рейнджерс кияни не мали стільки підходів до воріт, як в першій грі проти австрійського клубу. Десь не щастило, стійка Попова або засильний рикошет від газону, який завадив перетнутися із м'ячем Брагару. А десь хотілося б більшої рішучості і летальності від Ярмоленка і Ваната. Дійшло до того, що Ярмоленко навіть вибачився за змарновані моменти в інстаграмі. Цитуємо. «Дякую нашим вболівальникам за підтримку. Команда віддала всі сили, але результат не на нашу користь. Розумію, що мав використовувати такі моменти». Може і похвально для комунікації з фанатами, але Андрія нема в чому звинувачувати. Хотів якнайкраще. А на полі був ще й суперник, який з усіх сил заважав. Це не були хиби по порожніх воротах. Просто забийте цей довбаний гол, навіть два, у другому матчі. Ми знаємо, що ви можете. Ставте лайк, якщо підтримуєте наш заклик. І давайте насипемо оптимізму в коментарях. Попереду є 90 хвилин, аби виправити ситуацію. Окрім суто ігрових моментів, варто тримати себе в руках і не підвести команду. Акцентуємо на цьому, бо дехто дає привід. Далі цитата від гравця Зальцбурга Амара Дедича. «Це футбол, емоції. Не хочу говорити, хто саме, але один з гравців «Динамо» був трохи божевільним у першому таймі». Неважко здогадатися, що Дедич натякав на Миколу Шапаренка. Лідер «Динамо» цілком міг нарватися на вилучення. Так, спровокували, але відповідати просто заборонено. Домашнього суддівства не було у першому матчі, але не факт, що його не буде в другому. Судитимуть, до речі, знову турки, як і Кривбас Бетіс. Але не зовсім ті, які судили русаків проти сербів і яким криворіжці не потиснули рук. Арда Кардешлер, який їздив до Московії, у грі Зальцбург-Динамо буде четвертим. В полі ж працюватиме Халіл Мелер. В грудні минулого року на цього рефері просто на футбольному полі скоїв напад президент клубу Анкара Гюджю Фарух Коджа та його свита. Били руками і ногами. Скандал коментував навіть турецький диктатор Реджеп Ердоган. Нападник швидко покаявся, проте від довічної дискваліфікації це його не врятувало.
На цьому будемо наше прев'ю завершувати. На свіжому трансфері Зальцбурга зупинятися не бачимо сенсу. 19-річний центральний хав Боббі Кларк, придбаний у Ліверпуля за 12 мільйонів євро, проти киян все одно грати не має права. Екс-асистент Клопа, а нині тренер Зальцбурга Пеп Лейндерс, виручає колишній клуб. Тож зміни, якщо й будуть, то мінімально косметичні, суто з огляду на тренерські вподобання. Обидві команди перенесли матчі чемпіонатів і уникнули зайвого навантаження і травм. Трансляція матчу РБ Зальцбург Динамо Київ розпочнеться у вівторок, 27 серпня о 22-й на Мегого. На ютуб-каналі в Динамо буде стрім з альтернативним, гуморно-неформальним коментарем. Його проведуть Михайло Співаковський, Сергій Лук'яненко і хтось ще. Нехай буде для вас сюрпризом. Підпишіться на ютуб канал в Динамо і не пропускайте ексклюзивний контент про улюблений клуб.